Прийміть мої вітання і чарівні побажання. Під час сьогоднішньої зустрічі поговоримо про терапевтичні підходи вирішення психофізіологічних проблем із позиції представників різних напрямків наукового знання. Я пропоную для прикладу взяти образу. Всі з нею зустрічалися, тому саме цей приклад можна вважати коректним. В українській мові термін «ображатися» дослівно означає ображати кого? Ся, себе. Тобто, якщо з зовнішнього світу відбувся негативний вплив на людину, який спровокував її образу, то, по-перше, людина була потенційно готова до того, щоб бути ображеною. По-друге, сприйняла, можливо, і нейтральну, хоча не завжди нейтральну, інформацію як травмуючу саме для себе. По-третє, щось в її особистості віддзеркалило саме ті частотні характеристики, які в ній або бракувало, або, що буває частіше, було надміру. І таким чином актуальна ситуація її намагалася врівноважити і зберегти від подальшого викривлення. Отже, розглянемо, як працюють з образою та іншими неприємностями представники різних наукових напрямків. Ну, звісно, першого візьмемо психолога. У психолога дуже різні підходи. Все залежить від знань і кваліфікації спеціаліста. Клієнт заявляє, що хоче позбавитися образи на маму, на чоловіка, на партнера, на весь світ, ну або на когось іще. На хомячка, наприклад. Упродовж першої консультації клієнт пережовує ситуацію, часто переплітаючи інформацію з аналогічними ситуаціями з усього свого життя. Клієнт виговорюється. Наш психолог, ну то уявімо, да, що той психолог, з яким ми маємо справу, має дуже високий рівень кваліфікації. За допомогою питань різного типу він намагається утримувати клієнта в рамках заявленої проблеми. А з досвіду десь на третій, п'ятій, сьомій хвилині клієнт починає підтягувати все, що він знає, пам'ятає, асоціативні різні ланцюжки з'являються, тобто ну, там уже може бути яка хочеш каша, тому надзвичайно важливо уміти утримати клієнта в рамках заявленої теми. Умілий підбір техніки, прийомів, і десь за п'ять-сім сеансів образа на маму, партнера, чоловіка, жінку проходить. З образою на весь світ трошки складніше, треба більше часу, бо весь світ великий розмаїтий, а клієнт маленький. Досить швидко і досить результативно. По ходу роботи є шанс напрацювати нові вміння реагування на подібні ситуації. Якщо клієнт ці вміння використовуватиме систематично, а це робить не більше як п'ять відсотків із ста клієнтів, то зуміє всі ці вміння перевести в навичку і менш активно реагувати на образи в подальшому.
Далі, ну, давайте арт-терапевта візьмемо. Метафори, образ, образи, символи в умілих руках гарно знімають напругу. Можна за один-два сеанси досягти відносного внутрішнього балансу. Чому відносного? Бо ментальні образи в голові продовжують свою дискотеку. Щось згадав, знову включився, помалював, поліпив, стало легше. Це циклічний, але надзвичайно яскравий, захопливий процес. Я сама використовую арт-терапію в роботі, поєдную її з іншими методами, люблю арт-терапію. Ну, тобто вона дійсно дієва, ненадовго. Далі психотерапія. Психотерапія представлена багатьма напрямками. Основний її посил – довго і глибоко. Образу будемо тягнути півтора-два роки, через всі попередні сім поколінь, через все теперішнє буття. Посипатимемо рани сіллю, розкриватимемо нові і знову будемо їх посипати сіллю. Ну, це суть психотерапії. У психотерапевта клієнтів небагато, бо більшість із них постійні. Підходить для тих, хто кайфує від процесу, а не результату. Ну, процес дійсно досить такий цікавий, яскравий, захопливий, як, знаєте, такий власний серіал, да, в якому ти виконуєш одну з основних ролей. Лікар. Причому тут медики до образи? Ну, справа в тому, що клієнт, пацієнт намагався впоратися з образою самотужки, ну, більшість із нас так і робить. Через добу в нього почалися головні болі. Пройшло ще кілька днів, на тобі спазм судин, проблеми з тиском, печінка і кишківник вступили в змову, влаштували істерику, потім з'явилися проблеми з диханням, з удушінням. Чи не щитоподібна залоза барахлить? З'являються такі думки. Потім камінчик в нирках, ну і так далі по списку. Медицина в нас симптоматична, тому багато лікарів, плюс багато ліків, на виході скучати не будете. Психокінетика. Це надзвичайно класний, дієвий, мій улюблений метод, якому я саме зараз вдячна, що я ним володію і використовую його в роботі. Працює він приблизно так. Є образа, відмалювали, нема образи, нема симптомів, немає рецидивів. Швидко, якісно, не передбачає участі клієнта. Більш детально про цей метод я розкажу буквально через кілька днів у окремому відео. А як ви вирішуєте питання образ, почуття провини, високої тривожності, неконтрольованої агресивності, ну, будь-яких тих станів, тих негараздів, з якими зустрічаєтеся? Бажаю всім мирного неба на нашій благословенній землі і будьте здорові!